Дуже часто чую вислів: я гладшую від гормонів, вживаю гормони і я набрала вагу. Е, ні. Гладшаємо ми від їжі і від її кількості, не від гормонів. Але дійсно, е, порушення гормональної системи, порушення гормонів різних або вживання додаткових гормонів, вони впливають на збільшення апетиту і легше набрати зайву вагу. Але запам'ятайте, дівчата, ми гладшаємо саме від їжі. І якщо у нас вже є порушення, гормональне порушення, то це саме із-за того, що ми багато їли, некорисної їжі, неправильне харчування, відсутність фізнавантаження, поганий сон, нічні зміни, стрес, сварки, заздрість, ненависть. Ось це порушує наші гормони. Тому приходьте, будь ласка, обов'язково на наші програми схуднення. У нас з'явилася нова програма, яка дає не тільки нам схуднути або набрати вагу, вона дає просто можливість навчитися правильно харчуватись. Пишіть в Інстаграм.